Підпиши. Сьогодні моя оцінка бейблейдів. Так що не тягнемо коту за хвіст. І перший бейблейд Геркулес. Ну, десять з десяти. Вольберг один з десяти. Фенікс десять з десяти. Анубіс п'ять з десяти. Легендарний Спрайзен. Легендарний Спрайзен вісім з десяти. Спрайзен Реквієм дев'ять з десяти. Вондер Волтаріак п'ять з десяти. Азар Кербеус сім з десяти. Форнеус шість з десяти. Волтаріак третій сезон п'ять з десяти. Фафнір десять із десяти. Юніон Ахілес сім з десяти. Леопард вісім з десяти. День і ніч шість з десяти. Торм Спрайзен сім з десяти. Зет Ахілес десять з десяти. Октавор два з десяти. Екскаліус три з десяти. Ено Екскаліус три з десяти. Кровавий Лойнор сім з десяти. Нос вісім з десяти. Нор п'ять з десяти. Волтар'як чотири з десяти. Вайрон один з десяти. А на тому вже все. І хочу вам сказати дякую, що додивилися до того моменту. Я зараз спалю свій справжній адрес, де я живу. То буде прискорено на ікс два. Країна Україна. Під'їзд Шевченка десять. Місто Львів. Поверх дев'ять, квартира тридцять. Я не проти, щоб ви прийшли до мене. Я навіть би хотів. Я з вами би міг. Що я міг? Пограти бейблейди. Так що то вже кінець, і з вами був Устим.